Як наука змінює світ? Наука – це спосіб вивчати світ. Наука допомагає відповідати на питання та знаходити рішення. Людей завжди спонукала жадоба до знань та інтерес до природи. Практичні потреби, такі як добування їжі, виготовлення інструментів, одягу та будівництво житла, підштовхували їх до дослідження світу. Природничі науки, які вивчають світ живої та неживої природи. Фізика, хімія, біологія, астрономія та географія. Фізика – це ключ до розуміння того, як працює наш світ. Вона допомагає зрозуміти, чому предмети падають, чому світяться зірки, як літають літаки та чому м'ячі відскакують. Звичайне фізичне явище є скрізь навколо нас. Ось декілька цікавих прикладів. Гравітація – це сила, яка притягує всі предмети один до одного. Найочевидніший приклад – це те, що всі предмети, які ми відпускаємо, падають на землю. А ви знали? Основоположником теорії гравітації є видатний науковець Ісаак Ньютон. Коли він був молодим, він побачив, як яблуко впало з дерева, що спонукало його задуматися про силу, яка тягне предмети один до одного. Світло і тіні. Світло розсіюється у повітрі, відображається від різних поверхонь, створюючи тіні. Це можна побачити, коли сонце світиться через вікно або коли ви тримаєте фонарик біля стіни. Термодинаміка. Коли ви готуєте їжу на плиті, тепло переноситься від джерела тепла до їжі або води, нагріваючи їх. Звуки поширюються за допомогою вібрацій. Наприклад, коли ти б'єш по барабану, він вібрує, створюючи звук. Чим сильніша вібрація, тим гучніше звук. Магнетизм. Магніти на холодильнику притягують малюнки. Магнітна полярність Землі допомагає компасам показувати північ та південь. Ці явища допомагають нам розуміти, як працює світ навколо нас, і допомагають вивчати фізику. Пізнавайте науку із захопленням разом з нами! До зустрічі, друзі!